Друзі, я вас радий бачити. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов, і зараз будемо аналізувати і події, і заяви, які стосуються нашої обороноздатності у війні проти нашого ворога, Російської Федерації, цієї недокраїни терористичної. Звісно ж, я не сам буду з вами у ці хвилини зараз. Ви поки ставте лайк, підписку на канал. Я доєдную до розмови, як ви бачите, Євгена Дикого, це військовий експерт, екс-командир роти батальйону «Айдар», ветеран російсько-української війни. Євгене, мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава і всім, хто нас захищає, слава теж. Друзі, до речі, якщо ви ще не задонатили, прекрасна можливість якраз замість капучинки чи паралельно з нею це зробити. Ми ж розпочнемо з чого? У нас, звісно, що напередодні розбурхала всіх ось ця, нарешті, уже офіційна частина ось цього плану перемоги. Там оці пункти, які були, і Штати навіть на перший пункт миттєво відреагували устами послиці у НАТО своєї, каже, не на часі поки вступ до НАТО України. Я зараз всі пункти перераховувати не буду, тому що це, я думаю, неодноразово вже зробили та за останні дні всі, кому тільки не лінь. Я, пане Євгене, вас хочу інше запитати. Чисто теоретично, ну, зараз поки що ж не будемо братись до того, а чи приймуть, чи не приймуть, бо ще консультації тривають, як сказав Марк Рютте. Чисто теоретично, а якщо не приймуть, ну, що тоді далі? Бо зараз складається таке враження, що планом перемоги ми...
А до чого тут взагалі? Да, ну, да, ну от власне, да.
Нічого, да?
Ну, ні, чесно, от я взагалі, да, не розумію, про що ми зараз говоримо.
Хорошо.
По-перше, не приймуть. <laughs> Так, почнемо з того.
Угу.
І це вже абсолютно чітко сказано. І те, що мене найбільше вразило, власне, в цьому плані, ну, я дуже просто сподіваюсь, що, скажімо, те, що нам озвучили, це не все. Я дуже сподіваюся, що нам озвучили те, за що торгуються, так би мовити. Тому що якщо це єдиний план і плану Б нема, ну тоді все дуже погано, якщо чесно. От, мене взагалі дуже здивував цей план. Він би мене не здивував, якби це був виступ у Конгресі США. От цей план, який я почув, ну, чесно кажучи, це абсолютно чітко послання, адресоване нашим союзникам. Це фактично список наших, ну, не знаю, як це назвати, по тональності воно звучало як вимоги, ну, інша річ, що а ми не в тому становищі, щоб ставити вимоги. Тому так чи інакше, це список наших бажань, адресованих союзникам. І назвати це планом перемоги можна в тому контексті, що, скажімо так, ми ставимо питання так, що якщо нам оце от забезпечити, то ми гарантуємо перемогу. От, окей, але ж ні слова не сказано про те, а що буде, якщо нам це не забезпечить. А нам це не забезпечить. От, тобто, Чесно кажучи, от чого мені не вистачило в виступі президента в Раді, це взагалі, от я ж кажу, мене вразило фактично те, що все, що прозвучало, адресовано союзникам. А виступаючи в нашій Раді, мені здається, що вартувало б якраз акцентувати на іншому, на тому, яке ми своє домашнє завдання маємо виконати, і для того, щоб, власне, мати певне право ставити такі вимоги союзникам, але в першу чергу для того, щоб набагато менш залежати від того, а як союзники відреагують на наші вимоги. А от цього чогось не прозвучало. От якраз від наших законодавців, на мою думку, дуже є що вимагати. От що ми, українське суспільство, і, зокрема, наша законодавча влада, от маємо зробити для нашої перемоги у війні. Так от про це не було ні слова. От все звелось до того, що мають нам дати для нашої перемоги наші союзники. А тут є два моменти. Момент перший. Вони нам нічого взагалі не мають. От вони хочуть дають, хочуть не дають. І так, якби вони дали все те, що перелічено, дійсно шанси на нашу перемогу дуже би зросли. Я б теж не казав про гарантію, якщо чесно, але шанси на нашу перемогу дуже би зросли. Ну, але окей, союзники такі, які є. З тою політикою, яку ми чверть століття провадили, могло навіть таких не бути насправді. От і союзники такі, як є, вони дають те, на що, на їхню думку, вони, по-перше, здатні, а по-друге, скажімо так, вони дають те, що дозволяє їм не вийти із зони комфорту. Вони дають те, що дозволяє їм не наражатись на якісь ризики, не важать реальні чи ними ж вигадані. Ну і от вони так і будуть давати. Ну це даність. Більш того, а чи нам цю даність не розуміти? Ну, в них на кону нічого такого прямо зараз не стоїть. Так, в них є величезні ризики в майбутньому, які відкриваються в разі, якщо ми програємо. В майбутньому. А якщо ми програємо для нас, все закінчиться вже зараз. В нас на кону наше життя, от просто наше існування, наше виживання. В нас на кону тисяча нових буч, тисяча нових ягідних. Да. І при тому ми самі теж не хочемо виходити з зони комфорту. От наше українське суспільство не хоче перенапружуватися, от не хоче позбавляти себе цілої низки, скажімо, зручностей, не хоче воювати. Вибачте, так, а при тому, чого ми хочемо від союзу? От коли от в нас стоїть питання життя та смерті, і ми все одно до останнього намагаємось не вийти з зони комфорту, то чому ми дивуємося, що наші союзники, яким ніщо прямо зараз не загрожує, а тільки колись абстрактно в майбутньому, чому ми дивуємося, що вони не готові виходити з зони комфорту і ризикувати? Тому, чесно кажучи, на мою думку, справжнім планом перемоги, який адресований українському суспільству, має бути все ж таки схожий набір пунктів, тільки про те, що маємо зробити ми.
А ви можете зараз плюс-мінус цей набір пунктів?
От, так, я можу.
Та, будь ласка.
І, на жаль, зараз нічого з цього не прозвучало. І більш того, не прозвучало, і причому ще зараз підемо по пунктах, але я до того все-таки от засадничо, постановка питання. По-перше, ми маємо бути готовими до того, що союзники не дадуть нічого з того, що ми просимо. І якщо вони це не дадуть, то що? От так, як це зараз звучить, або ви нам даєте оце все, або що? Або ми помремо. Ну, налякали, вибачте, їжака голою натурою. От, ну, це ж, да, от союзники, дайте нам це все, або ми програємо. Ну і такі союзники, ну окей, ну програєте, ну шкода вас буде, ми поплачемо. Ну, от, ну, ми живемо от в такому реальному світі, розумієте? Тому в нас має бути, по-перше, як ми воюємо, якщо союзники йдуть нам на зустріч, і як ми воюємо, якщо союзники не йдуть. І по-друге, от якщо ми вже робимо все від себе залежне, от ми робимо все, що здатне наше суспільство, то тоді зовсім інша позиція і в розмові з союзниками. А коли ті самі союзники бачать, що ми самі абсолютно не поспішаємо перенапружитись, то цілком логічно, що і вони 10 разів зважать, а до якої міри нам варто допомагати, а наскільки це вже їм стає некомфортно. От, а тепер що ми, власне, маємо зробити? Ну, по-перше, ну, почну з такої банальщини, про яку, чесно кажучи, сумно говорити, але доводиться вже про це говорити 1,5 роки, а воз нині там. Союзники можуть дати нам, чим нам воювати. Але не від союзників залежить, кому воювати. От будь-яку зброю треба давати в чиїсь руки, а цих рук не вистачає. От і поки ми не вирішили в себе питання мобілізації, вибачте мене, ніякий вступ НАТО нам там питання не вирішить. От, до речі, до чого тут взагалі вступ НАТО, це для мене взагалі найскладніше питання. Я розумію, що якби нам зараз дали гарантії по 5 статті, от, да, можливо, Путіна б це трошки напружило. Але взагалі питання вступу до НАТО і питання, як нам виграти ту гарячу війну, яка йде прямо зараз, це два абсолютно різних питання. І, чесно кажучи, я думаю, що ні в кого немає ілюзій, що нас приймуть в НАТО до закінчення війни. Ну, я сподіваюся, до речі, що в наших керманичів теж цієї ілюзії нема, і що цей перший пункт, він для того, власне, виносився, щоб, типу, поторгуватися. Щоб от в НАТО нам зараз відмовлять, а хоча б все інше, може, дадуть. Ну, тобто дати союзникам той пункт, який завідомо прозвучить як, ну, отут ви вже загнались, а от про решту давайте поговоримо.
<laughs>
<laughs> Да? От, ну, я дуже сподіваюся, принаймні, що наші керманичі саме так це бачать, а не наївно сподіваються, що нас дійсно прямо зараз з окупованими 20% території і з гарячою війною в самому розпалі хтось покличе в НАТО. Ну, Окей, так добре, з тим НАТО. Вернемося до НАТО. Так от, НАТО, не НАТО, незалежності від всіх цих великих політичних матерій, на фронті має бути кому воювати. А на фронті скоро не буде кому воювати, тому що короткий сплеск мобілізації, який стався цього літа, коли прийняли травневий закон, який чомусь помилково називають законом про мобілізацію, він ним не був, він був законом про деяке впорядкування військового обліку. Навіть це дало певний ефект. Влітку був сплеск мобілізації порівняно з попередніми півтора року. Але все, цей сплеск закінчився. З вересня в нас знову мобілізація просідає до травневих показників. Не маю права називати цифри, але думаю, що не маю права також не сказати ключовий момент. Ми набираємо зараз менше людей, ніж за цей самий час втрачаємо. От ми за місяць набрали менше, ніж наші бойові втрати. От, але, і це я причому зараз говорю про бойові втрати, тобто про 200 та 300 вбитих та поранених. А крім того, це ще без врахування СЗЧ. Тобто тих, хто просто втомився воювати, плюнув і пішов. От, і я саме в такій тональності це кажу, тому що, вибачте, а в мене нема моральних претензій до цих людей. Більшість із них воює з 22-го року. От вони воюють вже третій рік поспіль. І тому трошки не дивно, що нарешті їх почало вкурвлювати. Про те, скільки воюють вони і чому ніхто не поспішає стати з ними поруч або їх замінити. І вони, да, вони просто починають, це, <laughs> теж як там це називається, голосувати ногами. І поєднання оцих речей, абсолютно просідання мобілізації і настрої в армії, коли СЗЧ вже сприймається не то, що не як злочин, а СЗЧ вже сприймається ну ледь не як абсолютно морально виправдана слабкість. Тобто раніше СЗЧ сприймалось не як злочин, але як слабкість. Ну от втомилась людина, да, от вже понад неї стали ці всі речі, ну таке, слабкість, шкода, дай Боже, схаменеться, повернеться і так далі. А зараз це вже починає сприйматися як морально виправдане. І оцей потужний сигнал, який подав сержант Гнєзділов, от, який пішов саме вперше в демонстративне СЗЧ. Да, він не то, що не перший СЗЧшник, він там не тисячний, не десятитисячний СЗЧшник. Але він перший СЗЧшник, який зробив це саме публічно і демонстративно. Да, його зараз заарештували, і це абсолютно правильно, і його зараз треба посадити. От, але ні, категорично треба посадити, тому що інакше це страшний прецедент, інакше армія просто посипеться ще швидше, ніж це може бути. От, людина в формі не має права бунтувати, от як би то не було, наскільки б вона не була моральна права. От якщо людина в формі починає бунтувати, держава під час війни, ну, держава зникає, просто ми таке вже проходили. От, на жаль, сержант Гнєзділов, хоча морально він багато в чому правий, але він вчинив річ, яка не, скажімо так, яка не як так сформулювати, я думаю, він сподівався, що от він це зробить і одразу понесеться мобілізація. Ну, воно так не спрацювало і не могло саме так от лінійно спрацювати. А натомість він навпаки наблизив нас до катастрофи. Хотів як краще, але в реальності зробив річ, яка наражає в саме існування нашої держави на критичну небезпеку ще більшу, ніж і так є. Крім того, він зробив таку засадничу помилку. Ні в якому разі, в принципі, не можна робити таку зв'язку. Влада веде себе неправильно, отже, за цю державу я воювати не буду. От влада і держава – це не дарма два різних слова в нашій мові. Оце влада міняється, приходить, іде, може бути кращою, може бути гіршою, може косячити, може творити чорт зна що. Тому ми її міняємо час від часу. До речі, саме ми, в нас влада рівно та, яку ми обираємо, в нас вона не з неба спускається і так далі. Так от, влада може бути яка завгодно, але міняти її і покращувати можна тільки за умови, що збереглась держава як така, країна, інституції. От, і тому постановка питання «влада погана, отже, перестаємо захищати державу» – оце капець. Ми таке вже проходили, ми на цьому вже втратили свою незалежність в 20 столітті і заплатили мільйонами життів. Тому да, Гнізділова зараз треба зразково показово посадити, і водночас треба виконати його вимоги. Бо самі вимоги абсолютно правильні. Вчинок глибоко хибний, вимоги правильні. Тобто от влада, яка, скажімо, ну я мовчу там про відповідальність, а ну що ж таке, ну? От, влада, яка просто хоча б має, скажімо,
Дуже хочу з вами поговорити, Євгене.
ну, неважливо, ну. Так от, влада, яка просто має хоча б
Я розумію, якби це був прямий ефір, хтось би не хотів, щоб ви говорили, але ми поки що не в прямому ефірі.
це не прямий, да, так от влада, яка має хоча б якийсь інстинкт самозбереження, от ця влада має зараз зробити саме одночасно дві речі. Посадити Гнізділова і внести до Ради законопроекти про мобілізацію і про демобілізацію. І так ми плавно підійшли до тих кроків, які маємо зараз зробити. Ми маємо зробити, по-перше, власне, ми маємо ухвалити граничний термін служби для тих, хто вже воює. Да, ми вже пропустили той момент, коли можна було цим терміном робити 3 роки. Все, вже пізно. Якщо зараз ухвалити 3 роки, нам треба навесні демобілізувати там 700 приблизно тисяч людей. Ну, абсолютно очевидно, що ми 700 тисяч людей на весну не замінимо. Але тепер вже треба голосувати термін служби 4 роки. От, але все одно з збереженням норми, що, власне, день на бойових за 3.
І тоді все стає на місця. Тоді, по-перше, це дасть моральні сили протриматися далі тим, хто вже воює. Це зробить демобілізацію не одномоментною, бо люди будуть демобілізовуватися в різний час, в залежності від того, хто скільки саме на бойових провів. І це дасть нам час набрати їм заміну. Але щоб це був не просто час, а реальна заміна, то паралельно з встановленням граничного терміну служби нам треба вводити криміналізацію ухилення від військового обліку. Бо одна з причин, чому у нас зараз мобілізація знов дуже жорстко просідає, це те, що знайшлось достатньо багато людей, які вирішили, що 25 тисяч гривень штрафу – це нічого страшного. Ну от платять вони собі цей штраф і все, і далі ухиляються. От тому я з самого початку, вже коли приймали цей травневий закон, я казав, що саме так буде. От що штраф має бути на перший раз, а якщо після цього ти не став на облік з усім, що з цього витікає, то, вибачте, далі це має бути кримінальна відповідальність з реальною посадкою. От людина зараз досі стоїть перед абсолютно хибним вибором, який їй поставили ще з 22-го року. Або одягати піксель назавжди, от без граничного терміну служби, ну, до кінця війни. Закінчиться через рік – повезло, через 10 – не повезло. От, а якби, або альтернатива – заплатити 25 тисяч гривень. А альтернатива має бути абсолютно іншою. Ти по-любому віддаєш 4 роки заради того, щоб твоя країна існувала. Але або ти віддаєш 4 роки в формі і повертаєшся героєм з купою пільг, або ти рівно ті самі 4 роки проводиш на зоні безкоштовною робочою силою. Вибирай. Отакий вибір зробити набагато простіше, аніж вибір між безстроковою службою і штрафом. Оці два ключових кроки, які треба зробити прямо от негайно. Ну, а до них далі йде, ну, скажімо, низка додаткових кроків саме по забезпеченню мобілізації. Тобто це, наприклад, дуже не завадить норма про те, що між оновленням даних в ТЦК і мобілізацією має пройти хоча б місяць. Тобто людина має бути попереджена вчасно і мати час на те, щоб завершити свої справи на гражданки. От, і це дуже багато що поміняє. Також з рекрутингом нам треба, скажімо, остаточно впорядкувати, бо замість того, щоб робити те, що зробили, зробили те, що бригади можуть тепер мобілізовувати напряму. Я підтримую цю норму, її треба залишити, але не буду зараз давати лайфхак для тих, в кого клепок не вистачило. Але, на жаль, в частини ухилянтів вистачило клепок, як навіть цією нормою скористатись саме в якості лазівки. Да, як не дивно. От тому тут треба буде трошки цю норму, скажімо так, допиляти. От тут в закритому режимі готовий порадити тим, кому треба, що саме допиляти, де там знайшлась дірка, виявляється. Але уявіть собі, от навіть в цьому, в тому, що бригади самі мобілізовують, ухилянти навіть в цьому змогли знайти свій механізм. Це, <laughs> от, не варто недооцінювати.
Цю смікалку де в іншу сторону просто треба направляти, щоб вона працювала. А вона Так.
Не варто недооцінювати креатив наших ухилянтів. Да. Далі, знову ж таки, Треба все ж таки поміняти нормативи ГШ з тим, щоб ТЦК були зобов'язані направляти в ту частину, з якої ти приніс відношення. От зараз цього нема. Тебе направляють в будь-якому разі в навчальний центр, а з навчального центру тебе можуть перехопити в іншу військову частину. І от саме, щоб вирішити цю проблему, вводили пряму мобілізацію бригадами, замість того, щоб просто насправді на рівні Генштабу відпрацювати оцей момент, що в НЦ тебе не можуть перехопити в іншу частину. Ну, коротше, далі є купа таких, скажімо, вже технічних речей, але засадничих законодавчих є дві: граничний термін служби і криміналка за ухилення. От чітко ті дві речі треба ввести, і все стає на місця. Це по мобілізації людей. Ну, а ще нам треба чим воювати. І знову ж таки, ми не маємо в цьому на 100% залежати від наших союзників. А для цього потрібна мобілізація фінансів. От перегляд того, на що ми їх ці фінанси витрачаємо під час війни. От і правильна розстановка, да, має бути оборонний фонд, про який ми чуємо з 22-го року, а який так досі не створений. Досі наші видатки на оборону розкидані по кількох різних міністерствах і відповідним чином бувають і не скоординованими, і не проконтрольованими, і так далі. Має бути один оборонний фонд, от який треба трошки по-іншому наповнювати, ніж зараз. От тому що от ми говоримо, балакаємо, а тим часом асфальтик кладуть, плиточку кладуть, фонтанчики і місточки будують. Ну от роблять безліч речей, які от вкрай необхідні під час великої війни за виживання. А тим часом наша оборонна промисловість задіяна наразі приблизно на половину своїх потужностей. На половину. Тобто рівно половину того, що ми от в 23-му році звернулись до підприємців. Виробляйте все, що тільки можете виробляти для фронту, для перемоги, ми все викупимо. І збрехали. Тобто бізнесмени вклались, заводи розкачали на повну, і, до речі, ще не на повну, є ще величезний запас, куди ще розкачувати. Але виявилось, що навіть половину, точніше, от з того, що вже зараз випускають, викупається половина. А далі розводять руками і кажуть, а в нас на більше нема грошей. Ну, come on, це не варіант. От вибачте, спершу треба викупити все, що здатна виробляти наша промисловість, а от тільки те, що лишиться, розподіляти на всі інші статті бюджету. От так, я не уявляю, щоб під час там Другої світової, ну ладно там у Гітлера, ладно там у Сталіна, але навіть у Черчилля чи Рузвельта в дуже демократичних західних країнах. От я собі не уявляю, що там от сидить Черчилль і говорить там в своєму радіозверненні: ви знаєте, ми зупинили виробництво літаків, тому що уряду закінчились гроші їх викупати. Ні, вибачайте, спершу викупались літаки, а тільки потім те, що лишилось, йшло на будь-які інші потреби. І в нас зараз та стадія війни, коли ну треба таки вийти з зони комфорту, от і треба в першу чергу викуповувати все, що робить наша оборонна промисловість, все, на що вона здатна. Далі треба викуповувати все, що нам готові продати на світовому ринку. Бо, наприклад, от що мене дуже просто ну там вкурвило, це так зараз намагаюсь підібрати слова. Це оця історія з снарядами, які для нас знайшов Петр Павел.
От пам'ятаєте, Трамп блокує нам постачання американської допомоги, на фронті критична ситуація без снарядів, пробити Конгрес США ми не можемо.
Так.
От і тим часом президент Чехії Петр Павел знаходить нам 1,5 мільйона снарядів по світу, які готові нам продати, що називається, на ничку. Тобто, да, ці країни не готові сваритися з Росією, але вони готові продати снаряди третім країнам, не запитуючи, куди вони підуть далі. От, це вже в наших умовах, враховуючи, наскільки потужно працює Росія з країнами третього світу, те, що зробив Петр Павел, це фантастика. І що в цій ситуації стається? От що, здавалося б, мало би бути? От він знайшов ці снаряди, і ми негайно їх всі викуповуємо, щоб ці контракти не можна було переглянути. Да, ліземо в шалені зовнішні борги, або просто, ну, ледь не картки на якийсь час вводимо в країні, байдуже, але викуповуємо 1,5 мільйона снарядів, поки вони є. А що ми тим часом в реальності робимо? Ми кажемо, да, Петер Павел, боже, який ти молодець, от ти знайшов нам 1,5 мільйони снарядів, а тепер знайди на них гроші. І ми місяцями чекаємо, поки союзники збирають гроші на ці чеські снаряди. Тим часом засвідчується, де саме їх познаходили, тому що ясне діло, що російська розвідка свій хліб їсть не дарма. Росія починає вживати купу заходів впливу на ці країни, щоб їх не постачали, і частково їм це вдається. От частина країн відмовляється від контрактів. Ну що це таке? От це називається неправильна розстановка пріоритетів. От одна справа, що да, витрушувати із союзників всю можливу допомогу, це теж наша задача наших політиків, наших дипломатів. Але там, де готові саме продати за гроші, вибачте, ми маємо купити все, що нам готові продати, а тільки потім подивитися, в нас після цього гроші лишились чи ні. От ясно, що да, не лишиться. <laughs> Да, доведеться дуже.
І вибивати компенсації від партнерів уже після цього.
Потім, да, але в першу чергу ми маємо забезпечити, тобто ми маємо забезпечити фронт людьми, ми маємо забезпечити фронт тою зброєю, яку здатні виробити самі, а плюс тою, яку нам готові продати, бо, на жаль, далеко не завжди готові. Це збройовий ринок, це не універмаг, це велика політика. Але там, де готові, ми маємо викупати, а от тільки після того решту вимагати від союзників. І, зокрема, до речі, тоді із союзниками говорити буде набагато простіше. Тому що союзники – це демократичні суспільства, так само, як, до речі, ми. От і як в нас влада соромиться питання мобілізації, бо, бачите, воно в суспільстві непопулярне. От, а рівно так само там на Заході. А важко пояснювати навіть дуже розумним західним політикам, важко пояснювати своїм платникам податків, чому вони мають скидатися на українців, тоді як самі українці досить непогано собі в тилу живуть. Зовсім не так, як жили дідусі і бабусі під час Великої війни. От коли абсолютно очевидно, що ми самі не виконуємо свою частину роботи, ну доволі складно вимагати від союзників. Да, я розумію нашу логіку, що союзникам набагато простіше дати нам те, що треба, аніж нам напружитись і якби саме вижимати з себе останнє. Да, їм простіше, тільки їм трошки менше треба, є нюанс.
От вижити треба нам. Тому, можливо, все ж таки наш план перемоги має в першу чергу містити вимоги до українського суспільства і до української влади. А тим часом паралельним абсолютно треком хай наші політики і дипломати вимагають те, що треба від союзників. Але це має йти паралельно, а не замість. Поки ми не робимо свого, ніхто нам не допоможе. До речі, давайте так просто згадаємо 22-й рік. От нам ніхто не збирався сильно допомагати. Нам дали якісь там панти, нам дали якусь там зброю, як для партизанів, які будуть там щось там пострілювати на окупованій території. Нас наперед поховали. А коли ми показали, що ми насправді здатні битись і битись по-справжньому, і бити ворога, от тоді пішла допомога. Ну, давайте просто подивимось, що ми показуємо світу зараз, і перестанемо дивуватися, чому нам не дають те, що ми би хотіли.
Пане Євгене, тут і нічого додати. Дякую вам за те, що доєднались, знайшли час. Євген Дикий – це військовий експерт, екс-командир роти батальйону «Айдар», ветеран російсько-української війни. Він був моїм гостем. Спасибі за те, що доєднались. Глядачам дякую теж.
Нема за що, одну справу робимо.
Так. Так, друзі, лайк, підписка і на Євгена Дикого у Facebook, і на нас отут у Ютубі. Це Telegraf UA, я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.